Дорогі брати і сестри, прочитаємо антифоном наш сьогоднішній псалом, сто дев'ятнадцятий, дев'ятнадцятий розділ, на дев'ятнадцяту неділю по Трійці, сто сорок п'ятого вірша. Від усього свого серця я волаю.
Почуй мене, Господи, я буду дотримуватись Твоїх постанов.
Прошу тебе, спаси мене.
І я триматимусь Твоїх свідчень.
Встаю я вдосвіда і прошу про допомогу.
На Твоє слово я покладаю надію,
Мої очі відкриваються, випереджаючи світанок,
щоб роздумувати над Твоїм словом.
У своєму милосерді почуй мій голос, Господи.
Оживи мене за своїм присудом.
Наблизилися до мене мої переслідувачі з поганим наміром.
Вони далекі від Твого закону.
Ти ж, Господи, близько.
І всі Твої заповіді істина,
Віддавна я знаю про Твої свідчення.
що Ти їх утвердив навіки.
Амінь. Це Слово Боже. Дорогі брати і сестри, нехай спільнота Духа Святого буде з нами під час роздумів над Словом. Це наш сьогоднішній псалом. Проповідуватися буде по Огієнка. Читали ми за сучасним перекладом Турконяка. Можете порівнювати дуже близько. Там мінімальна різниця в одному місці, така різниця більш принципова, точніше Турконяк. І тема, нагадаю, минулого разу. У нас була тема із Ефесян «Покликані Господом для єдності», як от в нашому гімні, який ми щойно співали. А сьогодні от тема цього псалма буде така – «КЛИКАТИ Господа». От дивіться, сто сорок п'ятий вірш. «Цілим серцем я кличу, почуй мене, о Господи». сто сорок шостий. «Я кличу до тебе, спасите мене». І також далі оце згадується. «Почуй же мій голос свого милосердя, Господи», сто сорок дев'ятий вірш. сто сорок сьомий повертаємося. «Світанок я випередив та вже кличу». Тобто кликати Господа. Продовження минулої теми, там покликані Господом, а тепер ми кличемо Господа. І в цьому є якийсь от Божий план, тому що насправді, ну от, якщо ми подивимося на контекст нехристиянства, всі люди, всі язичники, коли згадують Бога або вірять в якихось богів, які створені за нашою подобою, які видумані нашим гріховним розумом, завжди люди думають, що спочатку треба до Бога звертатися, умолити Його, щоб Він почув, відкрився, догодити Його, догодити молитвами, догодити якимись ділами своїми особливими. Це все уявний Бог, але насправді ми можемо знати про Бога тільки від Нього самого.
І от наш сьогоднішній псалом, я нагадаю, що у нас це дев'ятнадцятий тиждень, дев'ятнадцята неділя, дев'ятнадцята літера єврейської абетки Каф. Залишилось зовсім небагато до двадцять другої неділі, тому що двадцять дві літери приголосні в єврейській абетці. І майстерний псалом. Просто майстерний псалом всі ці вірші, всі ці двадцять два розділи. Взагалі він побудований на тому, що псалмоспівець звертається до Слова Божого, і там є різних вісім синонімів для Слова Божого. І сьогодні у нас також от є такі устави, свідоцтва, слово, закон, заповіді. Саме Біблія показує, що Бога можна знати із Біблії, і щоб Бог нас почув, коли ми звертаємося, то нам треба молитися так, як Бог нам дає. Так само люди думають, що ми навертаємося завдяки якомусь нашому рішенню. Але ось сьогодні наш псалмоспівець показує, коли він навіть і кличе, то він кличе як той, хто добре знає свого небесного Отця, Господа, Ягве. Цілим серцем я кличу, почуй мене, Господи, і я буду держатись уставів Твоїх. Я кличу до Тебе, спаси ти мене, і я буду держатися свідоцтва їх. От ми бачимо устави, свідоцтва, буквально устави, знаєте, от так воно і перекладається оригінальної мови, от як устав в армії, так? Тобто є статут, статут, устав, так і тут. Тобто спочатку псалмоспівець уже знає Бога, і він на підставі Слова Божого звертається до свого Господа. І так само Біблія, як і наш малий катехизис Мартіна Лютера, каже, що наше навернення, те, що ми прийшли до Господа, це не наше рішення. Ми не можемо силою нашого глузду, нашого вибору, нашої думки прийти і пізнати Господа, як пише Лютер, підсумовуючи усе Писання. Але Дух Святий нас освятив, просвітив і привів до Христа. Ми народжуємося згори від Бога, ніхто не може сам себе народити. Ну і повертаючись до нашої теми «КЛИКАТИ Господа». Ми вже згадали контекст нехристиянства, люди думають, що можуть догодити Богові своїми молитвами. На жаль, так само і в багатьох церквах теж цей акцент є, що ми можемо догаджати Богу молитвами, і молитва сприймається як добре діло. Добре діло, яким ми щось заслуговуємо. Добрі діла християнина, вони не для торгівлі з Богом. Добрі діла ми робимо, тому що ми любимо Бога. Коли ми любимо своїх дітей, ми їх просто любимо. Коли навіть вони і помиляються, ще більше любимо, коли вони чи хворіють, чи грішать. Так само от наш Небесний Отець, Він нас простив, Він нас усиновив в Ісусі Христі, і Він дав нам свої заповіді, свої устави, свої свідоцтва, своє слово. І з цього слова ми знаємо, як нам жити і як нам говорити із Богом, як нам молитися до Бога. Тепер ми повертаємося вже до нас безпосередньо. Ми подивилися не християнський контекст, ми оглянули в християнстві помилковий підхід до молитви, як до того, що ми можемо вимолити, випросити у Бога через те, що ми особливо ревно молилися не так, як інші. Але тепер, от які у нас іще, коли ми правильно навчені, бувають помилки, коли ми кличемо до Господа. Ну, можливо, тут настільки святі люди, що завжди кличуть, але я знаю, що в більшості випадків ми кличемо до Господа, коли нам погано. Найбільше ми кличемо до Господа. А щоб навчитися дякувати Господу, на це у нас у кожного уходять, я думаю, роки. Як тривога, то до Бога, а коли все добре, то, як ото каже мудрий автор біблійний, що в домі смутку ми ближче до Бога, ніж в домі радощів, тому що легко забуваємо про Бога. І сьогодні ми дивимося у святого цього псалмоспівця. Чому він звертається до Бога? Не так багато тут про ворогів, але ось якраз сто п'ятдесятий вірш. Наближаться ті, що за чином ганебним ганяють від закону твого далекі. От один із синонів Слова Божого тут – закон. Огієнко навіть перекладає з великої літери. Це наша ситуація. Коли у нас було мирне життя, звісно, ми стикаємося із нечестивими людьми, чи на роботі у нас буває начальство, чи колеги нечестиві, сусіди бувають безбожні, не дай Бог, якісь чи наркомани, чи злодії якісь, чи алкоголики, п'яниці, які і не дають ні своїй сім'ї ладу і спокою, ні сусідям. Але зараз у нас інша ситуація, війна, до якої ми вже дуже навіть і звикли, в цих обставинах постійних обстрілів живемо тут, в Харкові, і вся Україна. І ми бачимо, що ці люди, які атакують нас, далекі від закону Божого, коли вони так чинять, і навіть якщо прикриваються церквою при цьому і волею Божою. Звісно, наша справа в першу чергу думати про себе і про те, щоб ми, кожен із нас, наші сім'ї, наша церква, наше село, місто, містечко, Україна були ближчими до Бога. На це у нас є Слово Боже, яким ми свідчимо, на це нам Бог дав молитви, щоб ми кликали.
І ось псалмоспівець кличе в цих складних обставинах теж до Господа, тому що дуже близькі оці вороги, наближаться ті, що за чином ганебним ганяють. Але, дорогі брати і сестри, коли вороги близько, то у нас є ще той, хто ближче нас. Дивіться, сто п'ятдесят перший вірш продовжується. «Та близький ти, о Господи, а всі твої заповіді справедливість». Чесно кажучи, Турконяк перекладає краще, твої заповіді істина, твої заповіді правда. Великої різниці для нашого роздуму тут це немає. Головне, що Бог близький. Знаєте, я от прочитав колись одної християнської, здається, письменниці такий вираз гарний. Англійською мовою він звучить ще красивіше, ніж нашою. Приблизно так звучить. Ніколи не бійся довіряти незнане для тебе майбутнє знаному тобі Богу. Ми не знаємо, що нас очікує завтра. Не знаємо, що нас очікує та через хвилину, в принципі, в цих обставинах. Нас лякає майбутнє. Ми там заглядаємо цих аналітиків, хтось там в якісь пророцтва, навіть неправдиві, ми так вже проходили, навіть не християнські, звертаємо увагу, хочемо почути щось добре, так? А воно все от так важко все йде. Ми не знаємо, що буде. Інколи занепадаємо духом. Інколи, здається, гірше нікуди. Інколи, здається, кінця цьому не буде. Я пам'ятаю дев'яності роки, економічний занепад. Я пам'ятаю, здавалось, все. От ми так і будемо жити, бідно. Прийшли нульові, далі, навіть десяті, навіть під час цієї війни більш локальної. Наш рівень життя піднімався. Як то кажуть, все так не буде. Знаєте, там розповідають багато, зачинені церкви були за Радянського Союзу. Колись читав про кірху в Кенігсберзі, лютеранська кірка у Кенігсберзі, певна і досі зачинена. Але багато храмів було закрито в Радянському Союзі, в Україні. І там надпис колись на замку навіть «Все так не буде» на замку церкви. Прийшов час, прийшло слово, прийшла свобода віросповідань. Так Бог покладе кінець і цій війні. Отже, вчимося довіряти невідоме для нас майбутнє, яке лякає нас, відомому для нас, близькому для нас, близькому нам Богу, тому що ми одягнені в праведність Ісуса Христа у Його хрещенні, тому що через віру ми названі дітьми Отця Небесного. Отже, дорогі брати і сестри, ми не можемо заробити милість Божу, ми не можемо вимолити, хоча це не означає, що не маємо ревно молитися. Коли не будемо молитися, тоді Бог точно нічого не дасть. Ми не можемо заробити спасіння ніяким чином, спасіння – дар Божий. Але що нам залишається? Дякувати за це спасіння, дякувати за інші дари, тимчасові дари в цьому світі. І берегти те, що Бог дав нам, родини наші, наше життя, той час, який у нас залишається в цьому світі.
Те, що Бог дає нам матеріального. І головне – берегти те спасіння. Як апостол каже, зі страхом і тремтінням довершуйте, виконуйте своє спасіння. Тобто дане згори слово нам треба берегти, практикувати. Оці устави, оці свідоцтва, оцей закон, це слово. І ми маємо кликати, як уже з'ясували, до Бога згідно з Його слова. І можна кликати просто Його словом. Ми молимося псалмами, коли ми читаємо псалми, ми молимося. А ще є такий простий зразок для нас – молитва «Отче наш». Вона дана Богом, вона дана Господом нашим Ісусом Христом, щоб ми звертались до Небесного Отця. І ми вже у вступі сповідуємо, що ми діти Божі, а Він наш Небесний Отець. І ми от кличемо, звертаємося так, часом волаємо, як перекладають тут оце кличу інші українські перекладачі. І також, коли ми згадуємо перші три прохання, нехай буде воля Твоя, нехай буде святися ім'я Твоє. Як Лютер пояснює в катехизисі, все це буде. І святість Божого імені буде і без нас. І воля Божа на землі буде і без нас. Але ми просимо, щоб ми були включені в милостиву Божу волю на спасіння, щоб Боже ім'я святилося серед нас. Ну і також згадаємо одне із останніх прохань, одне з найважливіших про прощення гріхів. Ми молимося, щоб Господь нам пробачав наші гріхи, але при цьому в Отче наш ми вже сповідуємо, що ми прощаємо винуватцям, нашим ворогам, так як нам Небесний Отець пробачив. І сьогодні, дорогі брати і сестри, коли ми знаходимо себе такими християнами, яким часом важко молитися за ворогів, особливо під час війни. Хоча я знаю, що часто люди не можуть молитися за своїх ворогів, за сусідку, чи за якусь сестру, чи брата в церкві, така образа. І ми в такому випадку ми просто забуваємо, що Бог зробив для нас, пославши свого єдинородного Сина на хрест, щоб ми жили. І коли ми знаходимо такими себе людьми, яким важко так от молитися за тих ворогів, які далекі від закону Твого, то ми можемо звертатися так, як в сто сорок дев'ятому вірші: «Оживити мене свого присуду». Прекрасний вірш. Якщо ми можемо думати, який присуд ми, як грішники, заслужили? Присуд один.
Але псалмоспівець знає, що у Бога є дві доктрини, не тільки закону, осуду за наш гріх, але і Євангеліє, милість Божа вища набагато, ніж навіть його закон. Тому що він знає, ми не можемо виконати закон, і послав виконавця закону Ісуса Христа, і на нього вилив весь свій гнів. І це називається виправдання. Оживити мене згідно свого присуду. І присуд Божий – це те, що ви, дорогі обранці Божі до закладин світу, ви виправдані кров'ю Ісуса Христа. І коли ми виправдані, то Бог близький до нас. І ми хочемо виконувати Його заповіді, які істинні. Ми хочемо бути близькими до Бога так само, близькими до Його закону. Тому що, знов-таки повторюсь, ми не можемо знати Бога і не можемо знати волю Божу поза цією святою книгою. І ми знову бачимо в цих складних обставинах близькість ворогів, як і псалмоспівець, але проти цієї близькості близькість Бога. Так як в іншому псалмі сказано, і в Римлянах цитується Павлом, коли Бог за нас, то хто проти нас? Павло наводить цей вірш у восьмому розділі Римлян, але я пропоную нам звернутися ще до десятого розділу, там, де сказано теж про близькість Бога, і не забуваємо нашу тему «КЛИКАТИ Господа». З восьмого вірша. «Близько тебе слово», теж цитата із Писання, «в устах твоїх і в серці твоїм, цебто слово віри, що його проповідуємо». Брати і сестри, коли псалмоспівець молиться, що Бог оживив згідно свого присуду, то Він нас виправдує через віру. Через віру в кого? Кого проповідують? Дев'ятий вірш. Коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в нього, не буде засоромлений. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Отже, дорогі брати і сестри, ми бачимо близькість Бога, і ми бачимо надійність Бога. сто п'ятдесят другий вірш, наш останній. Віддавна я знаю свідоцтва твої, бо навіки ти їх заклав. Слово Боже непорушне, як каже Ісус в десятому розділі Євангелія Івана, тридцять п'ятий вірш. Писання не може бути порушеним. Є багато слів людських.
Але це слово вічне, предвічне, ще до того, як світ був створений. Отже, дорогі брати і сестри, Слово Боже надійне, Бог надійний. Тому ніколи не переживаємо через незнане нами майбутнє, а вчимося довіряти це майбутнє знаному нам із Біблії Богу. Отже, кличмо Господа і не будемо засоромлені. На славу Божу. Амінь.